Доброго дня!
На каналі Галина.
Ти, Матвійчику, трошки не попад. Ми сьогодні зранку гарненько попрацювали.
Пограли.
Ми сьогодні викопали картопельку.
Пограли. Не показують.
І зараз ми виїхали. Тато вивіз дітвору і маму заодно на рибалку. Ну, мама на рибалці — це ще те явище природи. Але
Мені нравиться на рибалці. Приятно.
бусикам подобається, так що якось так.
Люблю риба.
У нас то сьогодні не дуже сонячно, але
Там жаба червона була. А закидаємо.
добре. Синку, що робить тато?
Я теж хочу робити.
Ну, зараз татко налаштує твою вудку. Ти будеш закидати вудочки?
Да, я буду ловити.
Кого ти будеш ловити, син?
Рибочку, рибку.
То повернись гарненько, скажи.
Рибку буду ловити.
А ну-ка букву Р гарно.
Чупакабра, мам, чупакабра. Де я не бачу чупакабру?
А скажи гарно риба.
Риба.
Молодець.
А воно має листочки такі.
Рибалка. Скажи рибалка.
Рибалка.
Молодець. Ми тобою пишаємося?
Я боюсь.
Рибалка.
Я боюсь черв'яків.
Рибалка, риба. Ось сюди можна утку покласти.
Угу.
А потім будуть закидати мене.
Ось таке озерце у нас.
Мама! Мама!
Все в амброзії, капець. А це жовтим цвіте.
Що це?
Амброзія.
Мам, відходь, зараз тато буде ловити.
Ось тут колись були все огороди, все дачі, все сіялося, садилося. Не було жодного запущеного місця. А це вже все ніхто не садить. Колись тут все гуділо. Все. Тишина.
А там цілі сходинки були. Що з'їли? <laughs> Та не криси, а риби. Що робиш?
Палка. Угу.
Як рибалка?
Нормально.
Клев есть, не знаю, як риба. Мені нравится.
У мене немає взагалі
А кльов є?
рибок. Да. Чогось, напевно, ми злякали рибок, що ми їхали машиною.
Угу, треба було ніжками йти.
Чим?
Ну, щоб не лякати, щоб машина не було чути, треба було ногами йти.
Куди?
До рибок.
Син.
Ага.
Матвій.
А зачем ти до мене прийшли? Мене це не ловить, Ясика. Ясика, Ясика, Ясика.
Сожрали? М?
Ні.
Ну тобі блін.
Віка, не льопайся, вилізь оттуда.
Рибку надо привлекать.
Ти розпугуєш.
Ти дивись, він не, до краю не підходь. Будемо ми тебе ловити, а не риба.
Рибки їдять, а самі не хочуть вестись на це все богадільню. Да, сину?
Ловити не надо.
Тато, а в мене поміняй? У мене є карасик. Карасик, карасик. Давай.
Ні, тебе ще не клювало.
Тебе з'їли.
У мене з'їло. Карасика з'їло.
До краю не підходь, бо зараз валькнешся, Матвій.
Ну, хочу стати.
Зараз всі будуть на рибалці. Тільки риба у нас буде називатися Матвій.
Крупна.
Ти будеш мокрий, і ми всі красиво поїдемо додому.
Куди ти ця стежечка доведе? Вже не пам'ятаю сама, куди вона нас веде, ця стежечка. <coughs> Пішли, ну. Щас. Кажуть, є перша рибка.
Да.
Хто зловив?
Я?
Покажи.
Вот, бачиш така? Тихо, мам, бачиш.
Ого, яку Матвій рибку зловив.
Давай я ще буду одну ловити.
Клас!
Вона буде в мене клю.
Обалдеть!
Вона в мене.
Вікуха зловила рибку.
Це моя!
Зараз почекайте, блін, я не можу з вами всіма
Це моя рибка.
Це дві твоїх?
вспівати.
Да. Ха-ха. Мам,
Клас!
Зараз я візьму Вікину удочку і будемо на Вікину удочку ловити.
як мені показала язик.
Получиться, що
Тато на чеку.
Що, поплавка не бачиш? Тихо. Ну, так тихо заглядаєш. Ну, поглядом все очі озеро. Бачите. Подошов карасик. Пробуй. Пробник ще грається. Акуратно бачиш? Я зараз взяв і потягнув. Добре, грається. Так, що зробив, що ти хочеш? Що, потягнувся?
Ось ця стежечка, це вибила, да, сюди я вже пригадала. Можна вийти ось туди на Іршанську трасу. А ось тут зараз я. Воно, бачите, таке дерев'яне чудо конструкція. То вже наша дача, де ми сьогодні копали картошку. Викопали. І все поросло амброзією. Тут все були дачі. Але що зробиш? Матвійчик щасливий, зловив дві рибки з татовою допомогою. Таке щасливе, довольне. Вікуська трошки засмучена, <laughs> у неї рибка їсть наживку. Так що йдемо. Ідемо відпочивати. Нехай дітки потішаться риболовлею. І татко поряд з ними. Так що так.
Риба.
Вікухіна перша рибка.
Чого я плачу?
Клас. А у Матвійчика дві рибки.
Зачем?
Як це не чесно?
Ой, уа, риба, не брикайся. Я хочу рибу. Та тебе знімати тут.
Тато зніме.
Та я сам зніму.
Ні, татко сам зніме.
Не знімаю. Риба, стой. Блін.
Ти такого малюка зловив?
Да, це та в мене такий малий.
Тюлька.
От подивись, погладь неї.
Яка Яка моя галюя?
Пішли відро кидати.
Все, риба сама виплигує. 4, 5 рибьох. А кілька де?
Ушла.
Ушла, уплив. Кілька оказалась саме хитра. Вона просто upливла. Така красота.